Всім привіт! Сьогодні ми будемо розмовляти, як зробити такий годинник. Я покажу приклади, все добавлю, змонтую його і покажу, як воно працює. Значить, які плюси є цього годинника? В ньому відображається сила сигналу до Wi-Fi мережі, ну, тобто до роутера. В процентах і показується значок, коли він підключений до Wi-Fi. І як він працює? Він бере години, дату та день неділі через Wi-Fi мережу. Тобто там не потрібно батарейок буде, щоб зберігались дані, а просто потрібно підключення до Wi-Fi, і він буде всі ці дані брати через інтернет. Тобто дата сьогодні 8.10.2025, сила сигналу 100%, тому що в мене роутер в сантиметрах 50 від годинника, день неділі, це у нас середа, і години 11:23. Картинку можна зробити будь-яку по замовчуванню, додати на фон. Ну, так більш гарніше виглядає, не просто якби відображення годин. Чим зручно, що він корпус досить невеликий. Ну, я думаю, бачите. Корпус надрукований на 3D принтері. Я також виложу файли проекту, щоб можна було, в кого є 3D принтер, роздрукувати або, ну, наприклад, замовити, щоб роздрукували. Основа цього годинника — це дві плати. Це ось така D1 mini на ESP8266. І друга платка — це дисплей 1,9 дюйма на контролері ST7789. І все. Це все, що входить в годинник. Ще який є плюс годинника, що коли, наприклад, можна задавати через браузер сторінку, задавати через браузер часовий пояс, щоб підналаштувати. От зараз трошки зв'язок щось показало 98 по Wi-Fi, потім 100. Можна задавати години, тобто, якщо, наприклад, по замовчуванню він працює з нульовим часовим поясом. Для України зараз потрібно поставити плюс 3, трійку, і тоді він буде працювати синхронно з годинниками, які в нас працюють. День неділі він бере автоматично і так само дату. І коли, наприклад, можна ще виставити в меню, коли, ну, там, наприклад, після 11 він досить ярко працює. Можна виставити в меню, що змінилася яскравість. От, наприклад, зараз я зміню. Зараз яскравість 125, можна поставити 250. Ну, на телефоні не сильно помітно, тому що він вирівнює. І можна поставити, наприклад, як в нічному режимі 20. Ось бачите, ну, думаю, помітно, що яскравість трішки впала. Хоча телефон автоматично вирівнює. Навіть поставимо 10. Воно так ледь-ледь помітно.
І це дає який плюс, що, наприклад, коли ви виставляєте нічний режим, наприклад, з 23 по 7, цей годинник автоматично в 23 понижає яскравість, щоб не яскраво працював в кімнаті. І коли настає 7 ранку, він знову збільшує яскравість, щоб годинник якби вже на світлі більш реально відображався. От зараз видно понижена яскравість, зараз я поставлю, наприклад, 250. От видно зразу. Трішки аж цифри розпливчасті стали, тому що телефон не ідеально фокусується. От 125 – це комфортний режим. Можливо, ще світлопередача не така, але це все якби білими кольорами. А сам Анонімус, він йде такий трошки зеленуватим відтінком. Хоча телефон не сильно відображається. Що ще зручно? Можна в цьому годиннику прошивку замовити. Тобто можна, наприклад, фон зробити не тільки темний. У мене є дизайн із світлим фоном, і там сталкером, зоряними війнами, багато персонажів. Тобто можна зробити брендовку під, там, наприклад, вашу фірму, чи там замовити комусь з його улюбленим персонажем. Можна змінити шрифт дисплею, відображення. Меню в цьому годиннику веб-сторінка на українській мові, хоча при включенні, якщо от ми вимкнемо, от він вимкнутий, можна під'єднати, до речі, від повербанка. Коли я включаю, він з'єднується, просить під'єднатися, якщо це перший запуск, і показує, по якій IP-адресі доступні налаштування. Тобто налаштування доступні зараз в мене від роутера він отримав IP-адресу, і налаштування доступні на сторінці 192.168.1.150. Ось зараз підтягнуло новий час. Я поставив часовий пояс плюс 1. І він вже відображає, що зараз 9:30 ранку. Зараз я перемкнув на інший часовий пояс. Зараз збільшу до комфортної яскравості. От, і бачите, ви зберіг дані, і вже ці налаштування прописалися. Зараз відображає 11:31, 8.10.2025 і 100% силу Wi-Fi сигналу. Ну що ж, що нам буде потрібно? Потрібно буде корпус. Я їх наробив декілька різних.
Ось це, ну, якби невеличка гама з тих кольорів, ще є чорні, білі, але ми оберемо ось такий рожевенький. У мене під нього є дизайн своєрідний, досить цікавий. Значить, які плюси в корпусі. Я ще покажу на відео 3D-модель. Тут ідуть кріплення, ось такі, під посадку дисплея, виріз під дисплей і виріз під Type-C порт. Коли ми, наприклад, встановлюємо дисплей, він досить добре прилягає. Він лягає якби в своєрідну якби ячейку. І ось тут, якщо подивитись, так само немає зазорів між екраном і корпусом. Є ніжки невеликі. От ми встановлюємо сюди якби дисплей, потім встановлюємо платку. Платка також встановлюється ось так. І є кришка. Кришка з таким незрозумілим якби ступенечкою. Але це для того, щоб тримати. Ось корпус защолкується, він на застібках, але я ще його підсаджую на двосторонній скотч, щоб воно краще трималося. Для чого ця ступенечка? Коли ми підключаємо Type-C порт, наприклад, в цей, щоб воно не, ну, якби плата не ходила туди-сюди, воно зараз от крепко тримається, воно її стримує. Тому ось так. Зараз я розчіплю корпус. Дістану плату, ми пропаяємо проводочки і ну, якби спаяємо всю схему, встановимо в корпус, а потім пізніше ми зальємо прошивку і я покажу, як налаштовуються ці часи Wi-Fi. Ну що ж, починаємо. Перший провідник ми будемо підключати до BLK, тобто підсвітки, потім далі все по черзі. Ось я підпаяв проводки згідно схеми. Зараз ми підключимо плату і зальємо туди прошивку.
Коли підключилась плата, вона має поморгувати. Ну, може бути, якщо ви нову купили, буде Blink Sketch, там, то буде моргати з інтервалом в секунду. У мене вже вона перепрошивалась пару раз, тому вона не поморгує. Значить, запускаємо програмку ESP Flasher. Ось такого вона інтерфейсу. Тут можна обрати COM-порт, зазвичай COM1 це віртуальний, і якийсь з інших. Ну, тобто, наприклад, в мене зараз підключилась плата до COM6. Якщо я от вимкну порт, чути характерний звук і переключається на COM1. Якщо я знову підключаю, у мене тут з'являється COM6 порт. В конфігу потрібно перейти в конфіг і обрати наш файл прошивки. Він у мене знаходиться на диску Є. І ось цей файл з закінченням bin бінарний. Він важить 517 кБ на Windows. Ми беремо, відкриваємо цей файл, пропишеться шлях. Тут нічого не міняємо. В розширених, ну, тут буде швидкість передачі даних, розмір флеш-пам'яті, частота, на якій будуть працювати, і режим запису. Це теж нам не потрібно, ми просто вибрали файл. З'явилось, загорілося зеленим, показало шлях перезаписати весь контролер. Вибираємо COM порт 6 і натискаємо Flash. Пішов процес прошивки. Пише, що все добре. І от видно, зараз з'явилось зображення на екрані з таким <laughs> 18 плюс дизайном. Please connect to Wi-Fi clock. Воно зараз просить під'єднатися до Wi-Fi мережі. Це тобто режим такий, про який я розповідав на іншому, на цьому годиннику. Тобто, коли він підключився, залилась прошивка, він перезавантажився, він ще не бачить Wi-Fi, потрібно внести дані по Wi-Fi мережі. Значить, що ми робимо? Ми беремо телефон. Беремо телефон, оновляємо Wi-Fi мережі. У нас ось, якщо видно, з'явилася мережа Wi-Fi годинник. Це вона. Ну, boot – це теж моя точка доступу. Годинник. Переходимо в режим підключення. Воно зараз нас переадресовує автоматично на сторінку в браузері 192.168.4.1, де можна налаштувати цей Wi-Fi годинник. Якщо не переадресувало, але просто підключилося і Пише без доступу до інтернету на телефоні, то відкриваємо браузер і переходимо на сторінку 192.168.4.1 для налаштувань годинника. Тобто натискаємо "Налаштувати Wi-Fi". Тут у нас відображає список доступних мереж. Обираємо, наприклад, мою основну і прописуємо пароль. І натискаємо "Зберегти". Приходить повідомлення, що дані збережено. І ось годинник показує нам, що він доступні налаштування за адресою 192.168.1.155. І він запрацював вже автоматично, витягнув час. Але зараз час у нас 12:27. Нам потрібно, і яскравість працює наповну. Нам потрібно переналаштувати годинник. Тобто ми заходимо в браузері, відкриваємо сторінку 192.168.1.155. У нас є сторінка налаштувань. Тут можна прописати свій NTP сервер. Часовий пояс стоїть 0. Нам потрібно вказати 3. Яскравість можна зменшити. Тобто в діапазоні від 0 до 255 я ставлю зазвичай 70. Ну і нічний режим 23 на 7. Це тобто з 7 ранку до 23 вечора буде яскравість максимальна, а коли буде після 23 ночі, яскравість буде на мінімум. Так само є тут наш контакт в Телеграмі, моя електронна почта і наш канал в YouTube. От, натискаємо, пише "налаштування збережено". І зараз при наступному оновленні часу, тобто приблизно до хвилини, воно автоматично підтягне правильний час. От зараз видно 12:29. Все, зараз вже годинник працює точно так само, як і в нас на цьому. Можна так само змінити часовий пояс, поставити там якийсь інший, можна змінити NTP сервер. Яскравість можна так само міняти. Наприклад, поставимо 4. От видно, ледь-ледь тускло працює годинник. Яскравість регулюється миттєво. Можна поставити там 150, воно більш яскраве. Це і все. Годинник працює. Тепер після кожного, наприклад, перезапуску От чути, що від'єднався годинник від USB-порта комп'ютера. При кожному перезапуску він буде писати: будь ласка, з'єднайтесь. І зараз сам під'єднуватись до Wi-Fi, показує, нагадує, на якій сторінці доступні налаштування, і відображає годинник. Ось такий, як кажуть, годинничок. Файл прошивки я залишу, прошивку або якусь з того плану, напевне, скоріше всього, з чорним, з анонімусом. Ось це в мене цей годинник працює. Зараз ще ми попробуємо підключити наш. Ось знайшов я вже нормальний кабель. І ось видно, цей годинник так само з'єднується. Підкладу запальничку. З'єднується, так само підтягнув час. А цей, ми зараз годинничок, от можна побачити якість відображення дисплею. Це IPS. Цей годинник ми зараз оформимо в корпус, і він вже, в принципі, є працюючим. Так що, якщо вам цікава тематика Arduino, або ви хочете взагалі зробити собі такий годинник, схему підключення я так само прикладу, файл прошивки, ну і програму, посилання на програму, яка для прошивки необхідна, або, можливо, і програму в архіві. Все можна буде скачати. Дисплей коштує на AliExpress десь в районі 200 гривень, плата десь в районі 100 гривень. Тобто 300 гривень плюс корпус, орієнтовно до там 400 гривень у вас буде вже годинник. Ну і прямі руки, як кажуть. Так що всіх чекаю на каналі, будуть скоро нові відео. Дякую за увагу. Ну і ставте лайк або діліться відео, якщо вам сподобалось.